Добрий день, діти! Запрошую вас на город збирати врожай. А кого ми можемо зустріти на городі? Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Це гарбуз. А які ж в нього родичі? Відгадайте. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Це морква. Ціле літо вона вдягалась, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Це цибуля. І ще загадка. 100 хустин вона напнула, кожушок вдягнути забула. Що це, діти, як ви гадаєте? Це капуста. Стоїть півень на грядках, у червоних чобітках. Що це, діти? Це буряк. А одним словом можна сказати, що все це овочі, городина, бо ростуть вони на городі, на землі та в землі. Давайте подумаємо і визначимо, де росте помідор. Він росте над землею. А де росте картопля? В землі. Де росте бурячок? В землі. А де росте огірок? Над землею. А тепер давайте порівняємо овочі за різними ознаками. Дивіться уважно. Помідор на смак кислий, а морква яка на смак? Солодка. Капуста за формою кругла, а кабачок видовжений. Буряк росте в землі, а огірок над землею. Гарбуз за величиною великий, а цибуля маленька. А тепер давайте розкажемо, що можна приготувати з овочів. Ми беремо капусту та моркву. Можна приготувати салат з капусти та моркви. Ми візьмемо буряк, капусту та помідор та зваримо український борщ.
Візьмемо гарбуз і зробимо гарбузову кашу. Наріжемо помідори та огірки шматочками і приготуємо салат з овочей, овочевий салат. А тепер давайте відповімо на запитання, які овочі? Морква яка? Солодка, оранжева, хрустка. Помідор який? Круглий, червоний, кислий. Капуста яка? Свіжа, соковита, біла, хрумка. Огірок який? Зелений, довгий, пупирчатий, свіжий. Буряк який? Фіолетовий, солодкий, смачний. Ось, діти, сьогодні ми познайомилися з родичами гарбузовими. Це овочі, або, можна сказати, городина. І нам уже час повертатися з города додому.